Це фотобіореактори. В них росте унікальна ґрунтова водорість, яка здатна зробити Україну найбільш урожайною країною світу.
В більшості людей водорості асоціюються з водоймами, навіть у фахових біологів. Насправді ж у здоровому ґрунті, в одному грамі, якщо цей ґрунт не вбитий хімією, різними пестицидами, міститься біля 5 мільйонів живих клітин водоростей.
Петро Романенко – кандидат біологічних наук. Понад 30 років вивчає ґрунтові водорості, одні з найцінніших екземплярів азотфіксуючі.
В процесі вивчення цих ґрунтових водоростей з'ясувалося, що деякі з них мають надзвичайно цікаві властивості. Зокрема, вони стимулюють швидке проростання насіння і стимулюють стрімкий ріст.
Одна з таких водоростей – носток. Ця ціанобактерія має надзвичайний вплив на ґрунт, поліпшує його аерацію, стимулює розвиток корисної мікрофлори, утримує вологу, сприяє збереженню та відновленню родючості ґрунту.
Вона знижує токсичність залишків застосованих пестицидів, гербіцидів і так далі. Теж це доведено і науковими дослідженнями, і на практиці це видно. Покращується якість ґрунту, він стає більш пухкий, краще дихає, структурований.
Ця ґрунтова водорість зберігає життєздатність за найекстремальніших умов. Вона вижила навіть у космосі. 3 роки подорожувала по сонячній системі, перенесла жорстку космічну радіацію, вакуум і перепади температури.
На сьогоднішній день Носток вважається одним із найперспективніших для заселення Марсу.
Носток майже ніде у світі не вирощують у промислових масштабах, тож це вирішив зробити український біолог. Його ідея підкорила міжнародний конкурс інноваційних стартапів «Сікорський челендж». Інвестори допомогли Петру запустити виробництво в Києві.
Водорость хоч і синьо-зелена, але в масі вона має такий темно забарвлений колір. Вони внаслідок фотосинтезу виділяють кисень, а поглинають вуглекислий газ. І в них настає голодання. Тому ми за певних умов автоматично підгодовуємо в лапках нашу водорість вуглекислим газом. Це наш розхідник. Тобто це ще одна із таких місій. Вуглекислий газ не потрапляє до атмосфери, а споживається, а виділяється кисень і синтезується глюкоза.
Фотобіореактори, в яких зараз вирощують носток, закупили в Канаді. Однак вони були пристосовані для морських водоростей, тож команда українських айтішників удосконалила обладнання для вирощування ґрунтових. Зокрема, встановили яскраво рожеве освітлення контейнерів.
Фотосистема даної ціанобактерії відрізняється, причому суттєво. Тому спектральний склад світла довелося розробляти, підбирати. Не з першого разу вийшло, але ми можемо його регулювати по 10 каналах, і це дозволяє змогу якби зробити максимально ефективним фотосинтез.
З водорості носток виробляють два препарати: живу біомасу для обробки насіння та ґрунту, культурну рідину з продуктами життєдіяльності для оприскування ґрунту. Продукти отримали сертифікат Organic Standard.
Для обробки тонни пшениці насіння перед посівом достатньо отакої коробочки біомаси. Тобто на 5 гектарів препарат в одній коробочці.
Продукти тестували як дрібні фермери, так і великі аграрні холдинги. Врожаї сільськогосподарських культур зросли на 20-30%. На цьому відео видно, як водорость впливає на проростання пшениці. Коріння стає значно довшим.
Покращилась якість врожаю. Пшениця ставала вже не фуражною 5-4 класу, а перший, другий клас, який коштує в рази більше. Те саме стосується олійних культур. У ріпака і у соняшника не лише покращувалась врожайність, а збільшувався вміст олії, заради якої, власне, вирощують цю культуру.
На виробництві зараз працюють різні фотобіореактори від невеликих 5-літрових до півтонових.
Після того, як повністю запрацюють оці 5 реакторів по 500 літрів, за попередніми підрахунками, в місяць ми зможемо виробляти десь 7,5 тисяч літрів.
Розробкою українця зацікавився Китай. Петру запропонували очолити там будівництво заводу з виробництва носток.
Але, в принципі, можна сказати, і патріотичне рішення все-таки реалізувати цю ідею в Україні. Україна аграрна, і покращити врожай, покращити його якість.
Дослідник переконаний, носток зможе врятувати і затоплені сільськогосподарські угіддя після здійсненого росіянами терористичного акту на Каховській ГЕС.